Свою першу дистанцію на «Подільській зимі» долає тринадцятирічний спортсмен з Рівного Ярослав Ковальчук. Виступав зі старшими на два роки атлетами.
Тягнутися за старшими, щоб стати швидшим. У нас конкуренція була дуже сильна.
Попереду на юнака ще чекають триста метрів та стрибки в довжину. Загалом на легкоатлетичній «Подільській зимі» представлено десять дисциплін.
Фініш. чотириста два. чотириста два фініш. Перша.
Із результатом вісім хвилин та чотири секунди подолала дві тисячі метрів вихованка Полонської Д Ю С Ш Маргарита Мордюх.
Поначалу було трохи тяжко, бо бігла третя, то переганяти було трохи тяжкувато, але потім якось відірвалася і якось прибігла. Я не думала, що я буду першою. Я не надіялась на це.
Кам'янець-Подільський на змагання представляли майже два десятки атлетів, дві спортсменки виступали поза конкурсом.
Одна із них – це чемпіонка Європи по потрійному Олександра Чернуха, друга Шершал Ірина, а далі е, учні е, спортивної школи. Е, Одні із них були навіть призерами чемпіонату України. Подільська зима – це дуже гарний старт для початку сезону зимового.
П'ять областей, загалом чотирнадцять команд. Таким було представництво ювілейної «Подільської зими» двадцять двадцять три.
Вінницька, Тернопільська, Рівненська, Київська і наша. Мабуть, всі райони Хмельницької області.
Змагалися у легкоатлетичному старті юнаки та дівчата дві тисячі шостого року народження і молодше.